Ефір на Радіо НВ, мене звати Олексій Тарасов. Зараз до нашого ефіру приєднується Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Пане Іване, вітаю вас в ефірі.
Вітаю я вас.
Перше, що хочу запитати, вчора ви повідомляли про те, що були три потужні вибухи на півночі від Мелітополя, так, і говорилося, що це район окупованого, тимчасово окупованого селища Веселе. Чи ви маєте більше інформації, що саме там, що саме там сталося?
Так, зараз вже є навіть офіційно підтверджена інформація. Нашим, нашими збройними силами була знищена одна з позицій рашистів, на якій вони концентрували як військову техніку, так і особовий склад. То ще мінус одна військова позиція. Але слід зазначити, що сьогодні, на жаль, це не остання, і в цілому місто Мелітополь та Мелітопольський район укрупнений сьогодні є суцільна військова база рашистів. Вони розміщуються в будівлях, квартирах, в селах, в дитячих садочках, школах. Тож сьогодні величезна кількість рашистів знаходиться на території міста Мелітополя та Мелітопольського району. Але за останній тиждень, за минулий тиждень, це не лише в Веселому була знищена їхня позиція, також були знищені деякі колаборанти, були знищені їхні штаби в селах, підпалені людьми. І ще декілька було неприємних випадків для рашистів на нашій території. Тож це показує той супротив, який чиниться навіть після дев'яти місяців окупації.
Ну, от зараз ми бачимо а, вже такі публікації щодо того, яким був спротив на правобережній Херсонщині. І е, знаєте, що хочу запитати, це може трошки дивне запитання, але чи всього достатньо у нашого спротиву для того, щоб протистояти окупантам, ну там, е, в тимчасово окупованій е, території Мелітополя?
Звичайно, справді дивно, тому що перше, чого недостатньо, і перше, що ніхто не може гарантувати, це безпека. Сьогодні на тимчасово окупованих територіях жодна людина не може прогарантувати безпеку, тим паче тим людям, які чинять активний супротив, партизанський рух і так далі. Тож сьогодні це суцільна небезпека, і ніхто нічого не може прогарантувати. Тож, звичайно, є комунікація між силовими структурами, Збройними силами України та тими нашими людьми, які знаходяться а, в тимчасовій окупації. Але е, всі мають розуміти, що за кожним вибухом, за кожним підірваним колаборантом, за кожним зруйнованим шляхопроводом або залізною дорогою стоїть е, загроза чогось життя. І це вкрай важливо розуміти, тому що е, для багатьох із нас це е, просто стрічки в, е, в новинах, а для когось це те, що може загрожувати їх життю. Тому, звичайно, недостатньо багато чого, але це не заважає чинити той супротив, який чиниться після десяти, дев'яти місяців окупації.
Ну, от ви вже казали про те, що дійсно Мелітополь та Мелітопольський район перетворився на таку базу рашистів. Чи можна прослідкувати саме динаміку після того, як окупанти втікали, ну, втекли вже з правобережної Херсонщини, скільки їх там ставало? Бо ми, знаєте, щодо частини Запорізької області, яка є тимчасово окупованою, маємо, ну, такі дані, що в якийсь момент, ну, в якихось селищах їх було менше, і жителі думали, ну, що, можливо, також у них такі ж плани, як і щодо правобережної Херсонщини, але потім їх ставало більше, ну, ви знаєте краще про Мелітополь.
Сьогодні, звичайно, збільшується кількість рашистів в наших селах та в нашому місті. Після того, як вони бігли з Херсону, вони здебільшого знаходили своє нові, нове місце базування на узбережжі або Азовського моря, або в Мелітополі, Мелітопольському районі. Тож сьогодні це кожне село, це кожний будинок. А якщо їм в селищі не вистачає будинків, які порожні від тих людей, які виїхали з тимчасової окупації, то вони просто приходять до людей в будь-які будинки і кажуть, що а, у вас є одна доба на виїзд. Тож сьогодні а, той тиск, який чиниться, він а, досить великий, і ми маємо розуміти, що а, після того, як збільшився, збільшився контингент рашистів на території Мелітопольського району, то а, терор, який вони чинять до цивільного населення, також збільшився. І, і я зараз кажу про е, як побутовий терор, коли вони просто людей зупиняють на вулиці, перевіряють контакти, дітей в школах обшукують перед навчальним днем, або просто можуть забрати в полон, так і про те, як вони ведуть себе з полоненими. А зараз я кажу про те, що ми маємо приклади тих людей, які вийшли з полону і знаходяться зараз на території України, підконтрольної уряду України, то вони розказують, як, що відбувається в полоні. І це дійсно звірство. Декілька прикладів лише наведу, починаючи від того, що одна з жінок розповідала, що їх тримали дев'ять днів просто в морському контейнері, і там вони не мали місця навіть сісти, а просто стояли дев'ять днів. І закінчуючи тим, що чоловіки, які перебували в полоні, кажуть про побиття щоденні і катування струмом і так далі. Тож сьогодні суцільна небезпека, непрогнозованість на тимчасово окупованій території, а зі збільшенням рашистського контингенту це все лише посилюється.
І ми дійсно ми бачимо на кожній звільненій ділянці нашої землі, ми бачимо, що там всюди катівні, всюди воєнні злочини, масові поховання. На жаль, ми можемо, ну, ми маємо констатувати, що ми маємо справу саме з таким ворогом. Я от серед іншого побачив таку думку, що зараз рашисти от в Мелітополі почуваються себе як в глибокому тилу. Ну от, зважаючи на географію тих територій, які вони тимчасово ще контролюють, що Мелітополь для них от таким вважається. Чи можна це підтвердити?
Ні, не можна. Дійсно, вони так відчували перші два місяці літа, і вони вважали, що вони вже в глибокому тилу. Але після того, як була зруйнована військова база, яка була розташована в нашому авіамістечку воєнно військово-транспортної авіації, і після того, як а, майже щодня а, щось трапляється з рашистськими позиціями, а то хтось не там покурив, а, або що щось зробили вони, то всі вже чітко розуміють, що Мелітополь – це не тил, і що а, точно їм там не буде комфортно, ніхто їх там не залишить в а, спокої. Тож сьогодні немає відчуття про те, що це а, якась спокійна для них зона, і, звичайно, ми бачимо це по настрою колаборантам. Лише за останній тиждень після звільнення Херсону, після вдалого спецоперації наших сил супротиву по одному з колаборантів, ми бачимо масовий вихід на комунікацію колаборантів, які сьогодні хочуть укладати угоду зі з нашими спецслужбами для того, щоб вже пом'якшувати собі вирок майбутній і знаходити спільну мову з державою Україна.
Взамін, чи вони обіцяють допомагати знищувати окупантів? Ну, якщо вони хочуть отримати якісь гарантії від ес бе у, то вони мають зробити щось корисне.
Звичайно, вони мають зробити щось корисне, але точно ми не будемо розкривати ці деталі.
Про колаборантів пам'ятаємо, що декілька днів тому е, наш спротив, так, в Мелітополі підірвав колаборанта Дмитра Трухіна. Е, ви вже сказали про те, що ну такі маленькі колаборанти, ну не те, що маленькі, ну середньої ланки, мабуть, не, е, не йдеться про Балицького, так, що вони вже хочуть е, виходити з цього кола. То, а от щодо головних, пам'ятаємо, Стремоусова вбили, то, мабуть, це був для них ну такий потужний сигнал, що ви нічого тут не, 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 не важите, ваше життя нічого не важить. От, скажімо, той самий Балицький. Мені здається, я не бачив його на похороні Стремоусова, бо там був Сальдо з трояндами. А от що Балицький?
Балицький також був на похороні Стремоусова, дивився цей гроб і думав, що скоро тут буду я. Це Балицького думки такі. Але ж всі вони розуміють, що Стремоусова, скоріш за все, зачистили саме спецслужби ер еф. Через те, що Стремоусов був свідком того геноциду, який відбувається проти українського народу, цих фейкових референдумів і так далі. Тому вони розуміють, що е- така сама участь буде і у всіх основних гауляйтерів, які зараз знаходяться на території нашого тимчасово окупованого Мелітополя. Балицький майже не з'являється на території міста, здебільшого проводить час або в Криму, або в Москві, прикриваючись якимись там важливими справами, але ж насправді ми розуміємо, чому він не з'являється, тому що він боїться і розуміє, що і наші сили спротиву, і наші спецслужби чітко володіють інформацією, де він живе, на якій автівці він пересувається, в кого він вкрав, в якого сільського господарства цю автівку і так далі. Тож він боїться і не з'являється на території міста, але найкраще, що його може очікувати, це ув'язнення в Україні.
Ну, з одного боку, ми були раді, коли почули, що Стремоусова вбили, але все-таки він мав предстати перед українським судом. Це було більш справедливо все-таки.
Звичайно.
Ви, ви казали про те, що там, ну, на жаль, в Мелітополі збільшується кількість рашистів. Чи ми розуміємо, про які саме підрозділи йдеться? Чи це оті так звані елітні, які втикали з правого берега, чи це оті ДНРівці, ЛНРівці, чи це чмобіки, про чмобіків що відомо?
Це і елітні, які вміють швидко бігати, це і кадирівці, які заселяють наші села, і це, звичайно, чмобіки, які сьогодні масово просто між собою перестрілюються, пиячать і виглядають як бомжі. Тож сьогодні всі категорії знаходяться на території тимчасово окупованого Мелітополя, і сказати, яких більше, яких менше, вкрай складно.
Чому ще питаю? Пам'ятаю, що коли ми говорили про Херсон і про чмобіків, то нам казали, що чмобікам нам навіть е, ну, забороняли виходити до цивільного населення, щоб їх там не бачили, щоб не знали, в якому вони стані і так далі. Ну, бачите, трошечки інша історія саме в Мелітополі.
Вони сьогодні ходять по місту. Сьогодні рашисти ввели заборону продажу алкоголю в цілому місті, тому що чмобіки пиячать. Але ж е, сьогодні вони ходять і лякають людей як своїм зовнішнім бомжацьким видом, а так і тим, що в цих бомжів є ще і зброя.
Якщо навіть вони не дуже добре стріляють, але в них ця зброя є, і це загроза для нас. Е, також, знаєте, було ж повідомлення про те, що нібито там на півдні і біля Мелітополя будують якісь укріплення. Е, пам'ятаємо, пам'ятаєте, от щодо Херсону розходилася ця інформація про зуби дракона, е, лінію Вагнера, оце все. Е, що відомо саме про їхню лінію оборони зараз?
Ту ж саму суету для своєї пропаганди вони роблять і навколо Мелітополя. Сьогодні вони намагаються побудувати условно три етапи своєї лінії оборони від Херсону, від Запоріжжя та від Бердянська. Зі сторони Запоріжжя, Бердянська та Херсону. Але ж ми чітко розуміємо, що ця лінія оборони могла їхня спрацювати під час Другої світової війни. А те, що сьогодні роблять наші Збройні сили, ту, ту героїчну і сверхінтелектуальну роботу, то точно вони не зможуть захиститися від неї своїми лініями оборони. На жаль, єдиний вред, який чинять вони своєю лінією оборони, це те, що для її будівництва вони розбирають наші зрошувальні системи. Оце є проблема, тому що вони поїдуть, а точніше побіжуть в найкращому випадку, а нам потім зрошувальну систему відновлювати роками. Тож сьогодні вони будують, але це точно не означає, що якось вони окопуються. Сьогодні вони придумали нову а, пропаганду. Якщо раніше вони казали, що ніхто Росію з їх земель не зможе посунути, і ми бачимо це і в Харкові, і в Херсоні, що посувають наші Збройні сили. Сьогодні вони придумали нову пропагандистську таку історію про те, що Мелітополь – це сухопутний коридор до Криму, і точно-точно ми його не е- залишимо. Але і тут ми розуміємо, що доведеться їм бігти із нашого Мелітополя.
Повідомлення від вас про те, що росіяни а, перетворили Мелітопольську многопрофільну лікарню на військовий госпіталь. Ми розуміємо так, що військовий госпіталь, потреба в ньому саме тому, що все більше є поранених їхніх військових, тобто все більше поранених рашистів. Чи відомо, з яких, ну, можливо, напрямків їх везуть, можливо, відомо про цифри?
Відомо про напрямки ведуть, везуть здебільшого із Запорізького та Херсонського напрямку. Сьогодні Мелітополь є для рашистів таким логістичним та адміністративним центром, тому везуть вони їх вже і в Мелітополь. Якщо раніше везли в периферійні лікарні, такі як Якимівська, Веселівська, Михайлівська і так далі, то сьогодні там вже закінчились місця і везуть вони їх і в Мелітополь також. Що стосується кількості поранених, які є в Мелітополі, то ми вже закінчуємо облік на десятки, на десятки і скоро розпочнемо на сотні, які будуть перебувати в нашій лікарні.
Це було на лівобережній Херсонщині, йшлося про профілакторій коньячного заводу, туди вдарили Зе Ес У, ну і от звідти самі росіяни це підтверджують, підтверджують, дві вантажівки поранених, не знаю, як вони їх вантажівками везли, ну то таке. Е, інша історія, ми бачили, що саме двадцятого листопада, так, ну тобто це вчора відбувалося, був новий обстріл Запорізької АЕС, так, ну повідомлялося про дванадцять прильотів саме на майданчик Запорізької АЕС. Чи може ви маєте інформацію? Ну, ми розуміємо, що це з Запорізької області, тієї частини, яка є окупованою, обстрілювали. Чи знаєте ви щось про це?
Я лише знаю про те, що рашисти продовжують контролювати нашу атомну електростанцію Запорізьку, яка є важливою, надважливою складовою нашої енергетичної системи, і регулярно, навмисно обстрілюють самі Енергодар. Чому вони це роблять? Тому що вони не можуть контролювати повноцінну атомну електростанцію. Сьогодні вона не виробляє електричну енергію, і її потужності рашисти не можуть використовувати в своїх цілях. Тому вони намагаються е, посилити свій, свій тиск як для цивільного населення, так і співробітників станцій, і масово обстрілюють е, місто Енергодар. Це вони робили не лише вчора і не лише е, інколи, а це вони роблять постійно, кожного дня обстрілюють нашу атомну.
Військові експерти і представники, в тому числі Міноборони, підтверджують, що саме Мелітополь є таким ключем для звільнення українського півдня. Зрозуміло, що про це розуміють і самі окупанти, ну тобто рашисти. Ви вже про це казали, що зараз їхня там пропаганда каже, що ну Мелітополь, розумієте, це ж сухопутний коридор. Але є ще важливий момент в тому, що Мелітополь – це залізничний пункт. І от чи відомо, куди зараз перекидають свої сили росі... російські окупанти, чи до Криму, чи до Маріуполя? Можливо, є отака інформація.
Вони посилюють лінію фронту від Василівки до Донецької області. Вони перекидають їх масово на узбережжя Азовського, на Азовське узбережжя, думаючи, що наші Збройні сили не володіють там інформацією, не зможуть туди достати, але, звичайно ж, і володіють, не зможуть туди достати. Тому сьогодні здебільшого по цій конві вони роблять. Що стосується залізнодорожнього, залізничного сполучення, то вони, воно в них не завжди працює, працює саме це через роботу наших сил спротиву.
Круто. Ну, також ми побачили, ну, була інфо-, офіційна інформація про те, що е, все-таки з території тимчасово окупованої Запорізької області, ну, тієї частини, так, е, виїжджають е, люди. Е, як вони виїжджають, чи відомо, на яких умовах е, випускають?
Три складних шляхи, один важче іншого, це як і Василівка, так і Крим, так і через Маріуполь, Новоазовськ. Але найскладніше, що треба, найважливіше, що треба розуміти, це те, що немає регламенту виїзду. Я наведу в цифрах. Якщо раніше виїжджало тисяча людей на день, то зараз не виїжджає більше ста п'ятдесяти. Тож рашисти масово намагаються утримувати людей в тимчасовій окупації.
Ще є дуже важлива тема. Пам'ятаємо, що ну, з самого початку окупації вона звучала. Це те, що е, росіяни, звісно, будуть намагатися мобілізувати чоловіків на окупованих територіях, тобто українців. Е, Такий приклад наведу. Пам'ятаєте, була, був цей інцидент на якійсь там тренувальній базі, чи то в Курській області, де там два громадянина Таджикистана розстріляли частину цих чмобіків, там на релігійні, на, на почві релігійної ненависті все це відбулося. Я потім дивився цей список, ну і так здивовано побачив, що там, ну, серед росіян з різних різних оцих глибинних територій, там був е, українець, було написано місто Херсон. То е, чи відомо щось про це в Мелітополі?
Так, на жаль, вони сьогодні продовжують е, тему мобілізації в Мелітополі вже з окупованої Запорізької області. Вони мобілізували до своїх збройних сил більш ніж три тисячі наших мешканців, начебто добровольців. Але ми розуміємо, що це точно не добровольці, а просто забирали вони людей і е, заарештовували в своїй армії, можна так сказати. Також вони намагаються зробити добровольчі дружини, начебто псевдотериторіальної оборони. Нічого їм про це не вдається, але ж а, в них є необхідність ще покривати мобілізаційну масу і робити гарматне м'ясо з цих мобілізованих. Це вони намагаються робити в першу чергу е, за е, беручи ресурс з тимчасово окупованих територій. І сьогодні, якщо раніше це було здебільшого акцент на тих людей, в кого є російський паспорт, то зараз вони вже е, прийняли для себе нову доктрину, що всі ті, хто знаходиться на тимчасово окупованій території, вони і є громадяни Росії, тому їх також можна мобілізувати. І сьогодні їх масово також забирають в мобілізацію.
Питання, але дуже-дуже важливе, звісно, це якими є умови зараз для українців, які все, все, все ще залишаються в Мелітополі. Чим живе Мелітополь зараз?
Депресія, депресія, страх і невизначеність. Ніхто не розуміє, що буде завтра. Люди закінчують споживати свої заощадження, тому що роботи майже немає. Ліки коштують в три-чотири рази дорожче, але і знайти їх важко. Меди... Продукти харчування також коштують в три-чотири рази дорожче, є постійні перебої з електрикою, а як слідство і з водою і так далі. Тож сьогодні це місто підвищеної небезпеки, але наші люди тримаються і чекають на повернення Збройних сил.
Дякую за цю розмову. Нагадаю, нашій аудиторії з нами на зв'язку був Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Ми розуміємо, що таке бути під окупацією вже дев'ять місяців, але ну от наші, як це, наші брати з Мелітополя мають подивитися на Херсон. Також ми говорили, що це буде дуже-дуже важко, і це було дуже важко, але зараз Херсон вільний, і всі інші українські території, звісно ж, будуть звільнятися. Збройні сили України над цим працюють щоденно, щоночі, без відпочинку. Ще раз дякую вам за розмову.
Дякую.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.